Добрий день, дітки! До нас сьогодні на заняття прийшов зайчик-побігайчик. Він приніс нам смачненькі та соковиті яблучка. Дітки, а яблучка – це фрукти чи овочі? Так, це фрукти. А які ще фрукти ви знаєте? Давайте з вами розглянемо та назвемо. Сливи, вишні, персики, абрикоси, груші та яблучка. Все це, дітки, одним словом називається фрукти. А де ж ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, це фруктовий сад. Поки ми з вами розглядали фрукти та фруктовий сад, зайчик приготував нам нові смаколики. Що це в кошику? Вірно, це ягоди. Давайте розглянемо ягоди і назвемо їх. Малина, ожина, смородина, порічки, агрус, виноград, калина та шовковиця. Все це одним словом називається ягоди. Дітки, а де ж ростуть ягоди? Більшість ягід, наприклад, як малина, ожина та смородина, ростуть на кущах, але є і ті, що ростуть на дереві, наприклад, шовковиця. З фруктів та ягід можна приготувати корисні соки, а на зиму матусі готують нам смачненьке варення. Дітки, давайте розглянемо. Варення з персиків як називається? Персикове варення, вірно. А варення з вишень? Вишневе варення. А варення зі слив? Сливове варення. А варення з малини? Малинове варення. Молодці, дітки! А зараз, дітки, зайчик-побігайчик пропонує вам пограти. Розгляньте картинку і скажіть, що на цій картинці зайве і чому. На цій картинці зайве яблуко, тому що смородина, агрус і ожина – це ягоди, а яблучко – це фрукт. Наступна картинка. Що зайве? На цій картинці зайва малина, тому що слива, персики і груша – це фрукти, а малина – це ягода. На цій картинці що зайве?
Зайвий персик, тому що він фрукт, а калина, виноград та порічки – це ягоди. І остання картинка. На ній зайва шовковиця, тому що слива, вишні та абрикоси – це фрукти, а шовковиця – ягода. Молодці, дітки, гарно пограли. Зайчику дуже з вами сподобалось, але йому вже час. Бувай, зайчику, приходь до нас ще. Нам з вами, малята, теж вже час прощатися. До наступних зустрічей!